Всім доброго вечора. Вибачаюсь за свій голос, я прихворіла, але все ж таки хочу вам зробити розпаковочку свого замовлення по січневому каталогу. А, так, ем, вже вона в мене розпакована посилочка, тому що по дорозі, поки я їхала з пошти, я вже віддала двом людям заказики, тому буду показувати те, що залишилось. Перше, що я хотіла б показати, це на наступний місяць каталог. Ось так він виглядає. Це лютневий каталог до Дня закоханих. Ось така фотообкладинка гарна. Дуже тут буде багато пропозицій до Дня закоханих, в яких буде діяти одне, один продукт для жіночий, другий чоловічий в парі, і на них велика знижка буде. Ну, а також просто багато акційних знижок, тому будемо з цим всім знайомитись трішки пізніше. А наразі давайте покажу, які акції у нас по діючому каталогу. Так, зараз тут хочу вам показати. Достатньо велика кількість в замовленні у мене відтіночних шампунів Маріон. Подивіться, це вже я частину віддала а, клієнтам. І це що в залишку ще є. Так, це відтіночні шампуні, з якими вже я вас знайомила. А вони без аміаку, без перекису водню, вони не пошкоджують ваше волосся. Ви можете експериментувати з кольором хоч щотижня. А можна дівчатам, які молоденькі і хочуть, ще їм не дозволяють фарбувати волосся, але вони хочуть експериментувати з кольором. Можна дуже дієвий засіб для того, щоб від фарбування до фарбування, в кого є сивина, її зафарбовувати, щоб ви до наступного разу, коли ви будете фарбуватися, у вас вже там за тиждень, півтори-два з'являється на відрісшому корінні сивина, ви цим шампунем відтіночним помили ваше волосечко, і сивини не буде, тому що цей шампунь зафарбовує сивину. Це вже перевірено, перевіряла я особисто, тому я його рекомендую. Дуже класні і вони дуже економні. На довге волосся він буде, цей пакетик, одноразовий, а якщо волосся не довге, то його вистачить на два-три, можливо, в кого зовсім Коротко стрижене волосся може і на чотири рази вистачити. Змивається, змивання в нього від чотирьох до восьми тижнів. Від того, залежно від того, скільки ви тримали цей шампунчик при нанесенні. Якщо двадцять-тридцять хвилин, то десь через до чотирьох змивань він буде триватися. Якщо ви протримали годину, то до восьми змивань. Тому дуже економний, крутезний засіб. І ціна його наразі акційна всього сорок дев'ять гривень. Тому всім-всім рекомендую придбати. Далі. А, взяли ось такі наші бестселери сироватки з вітаміном С та з вітаміном С і гіалуроновою кислотою та з колагеном і вітамін А. Вони зараз ідуть по акційній ціні сто тридцять дев'ять гривень коштують і та, і та. Тому всім раджу. Ознайомитися більш детально ви можете у мене в профілі на сторінці, там є опис, кому краще яка підійде. Тому замовляйте. Ще багато в мене їх замовили. Так, також є в замовленні ось така дієтична добавка вітаміна для покращення стану шкіри, волосся та нігтів. Плюс селен. Тут дуже крутезний іде склад. Зараз вам покажу. Дивіться, екстракт чорної смородини, екстракт пророслих зерен пшениці, екстракт брокколі, шипшини, омега три, кальцій, вітамін А, вітамін Е, селен. Ну, тобто дуже-дуже крутезний склад і ціна на них сто тридцять дев'ять гривень по акції. Так, ще відтіночні шампуні. Так, а це наш а, славнозвісний Magic Spray. Magic Drop, Magic Spray. Хто вже його замовляв, дуже полюбляють. Це універсальний засіб, який виводить плями з поверхню, з килимів, диванів, одягу. Це дуже крутезна річ, і його ціна сто двадцять дев'ять гривень за п'ятсот мілілітрів.
Так, також зараз розпакую. Тут у мене в замовленні, а там був міст алоє. Міст – це тонізуючий засіб. Зараз добре запакували дуже. Так, ось він. Це наш міст алоє вера. Так, дуже крутий, і мені надовго його вистачає. Я вже користуюсь з вересня місяця, якщо не помиляюсь. І замовила собі, це для себе, термозахист для волосся, тому що я вирівнюю його, тому ось такий добрий. Потім зроблю з ним експеримент, покажу вам, наскільки він дієвий. Дуже добрий засіб. Всім рекомендую. І ціна його сто двадцять гривень. Так, це шампуні. Це я набрала на подарунки своїм клієнтам. І ще одна посилочка. Там у мене побутова хімія. Зараз вам покажу. Так, ага, там ще кремчик. Ось такий крем. Чайне дерево для ніг. Ось такий великий тубус. двісті грам тут іде, двісті мілілітрів з олією чайного дерева для ніг. Ось такий сто гривень коштує. Так, це також Magic Spray. І ось це все, це мій улюблений засіб від цвілі, який дуже-дуже дієвий. Всім раджу, рекомендую. Хто ще не замовив, замовляйте, поки така крута ціна. Залишився тиждень по ціні сто дев'ять гривень. Він великий, шістсот п'ятдесят мілілітрів. Дуже-дуже дієвий. Ви розбризкуєте, і вже у вас на очах все біліє, виводиться цвіль, грибок, тому дуже-дуже рекомендую. У мене їх, хто вже про, спробував, замовили ще по одній, тому цілий короб в мене тільки цього засобу. Все з того, що залишилось, все вам показала. Тому, якщо в когось будуть якісь питання, пишіть, буду всім рада відповісти.